Допомагають хворим, рятують поранених. 5 травня – Всесвітній день медичної сестри. Їх робота у час війни неоціненна. Мої колеги побували у Рівненській обласній лікарні і на прикладі однієї медикині зараз розкажуть про її будні.
Пеклися. Бахмут. Де ще?
Військовослужбовець Андрій пригадує, як отримав опіки на тілі.
Ну, був прильот. Загорелось, в общем, получается. Наша богадельня, где мы находились, КСП наша. Потихоньку начали эвакуироваться. Там выносить боеприпасы туда-сюда. Она еще не сильно так разгорелась. Ну, уже в конце мы с побратимом остался генератор вынести надо было. Ну, уже как выносили, уже все горело полностью. Пока выносили, получается, ожоги получили.
Вже 3 тижні військовому роблять перев'язки. Каже, у Рівному медики з цим добре вправляються.
Найкраща медсестра.
Найкраща медсестра?
Ну, конечно, лучше всех мотает.
Робить перев'язку військовому Валентина. Медсестра розповідає, що з початком війни її обсяг роботи збільшився в кілька разів.
Дуже багато військових. Тобто обсяг моєї роботи збільшився втричі. Якщо я колись за рік виконувала до 3000 перев'язок, в мене вже оце за 4 місяці вже 3000. Хоча працюю до 16-ї, можу затримуватись і до 7 годин вечора, якщо в цьому є потреба. Завжди лишаюся.
Перев'язуванням жінка займається усе своє життя. На посаді близько 25 років. І навіть попри навантаження любить свою роботу.
Робота мені дуже подобається, дуже люблю, в захваті і дуже люблю допомагати людям. Моє основне кредо – не нашкодь пацієнту. І завжди відносься до пацієнта так, якби ти хотів, щоб відносились до тебе. На роботу ніколи не запізнююсь, приходжу 7:30, з 8 години починається робочий день. Ну, виконую перев'язки, операції маленькі, перев'язки під загальним знечуленням. Ну, виконую всі вказівки лікаря. Розумієте, вони перший раз, коли йде евакуація, всі бояться дуже перев'язок. Це перший раз. Далі йдуть з задоволенням просто. Мабуть, через ставлення. Це така моя думка, так.
Загалом в Рівненській обласній лікарні працює понад 600 медсестер. 12 травня вони відзначатимуть Всесвітній день медичних сестер. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.